Російська розвідка передала представникам Хамас трофейну зброю, захоплену під час бойових дій в Україні. Йдеться про зброю, виготовлену в США та державах Є С, повідомляє в Телеграм Головне управління розвідки. Подробиці розпитуємо Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, що свідчить про те, що таку зброю дійсно росіяни передали представникам Хамас, і про які обсяги, про яку зброю йдеться?
Ну, свідчить про це інформація з різного роду джерел. Завжди це не одне джерело, це співставлення різних даних, і в тому числі інформація здобута оперативним шляхом. І якщо говорити про яку зброю, це мова йде про стрілецьку зброю, невеликі обсяги, тому що мова йде не про ем, справжню там допомогу через українську зброю. Ні, йде війна, українські сили безпеки і оборони в, в, в бою здобули велику кількість техніки, важкого озброєння, в тому числі стрілецької зброї окупантів. На превеликий жаль, є такі випадки в контексті стрілецького озброєння і з боку загарбників. І ось окремі зразки вже каналами, контрабандними каналами постачання зброї. Росія сьогодні збройний контрабандист номер один у світі, передані, власне, Хамасу для того, щоб реалізувати інформаційно-психологічну операцію проти України на міжнародній арені, щоб звинуватити Україну в, в різноманітних речах і спробувати послабити підтримку з боку наших партнерів і союзників.
Угу. Угу. А от зважаючи на те, що напад Хамасу відбувся в суботу на вихідних, коли цю зброю було поставлено? До цього моменту чи після?
Ну, похвилинно це важко визначити, але, вочевидь, мова йде про план, заздалегідь сплановані дії.
Тобто вони знали, що готує Хамас?
І, звичайно, ну, ми навіть з реакції і російських пропагандистів, і офіційних ротів Кремля, ми бачимо, що це така комплексна підготовлена реакція, яка, ну, була достатньо оперативно розгорнута. Тобто так, можна стверджувати про те, що держава-терорист Російська Федерація була так чи інакше поінформована про чергову ескалацію і атаки на, на Ізраїль. Ну, а те, що, власне, ця зброя була передана, ну, вочевидь, швидко це не відбувається. Тобто така реалізація подібної спецоперації потребує підготовки і відповідного часу. І так, зокрема, є інформація, що в цьому могли бути задіяні так звані російські Пе Ве Ка, насправді, які не є ніякими приватними військовими компаніями, є частиною державної терористичної політики Російської Федерації.
Пане Андрію, дякую вам за розмову. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ми обговорили цю інформацію щодо того, що російські військові, росіяни, Кремль передав Хамасу, представникам Хамасу зброю, яку трофейно було захоплено в Україні. Зокрема, йдеться про стрілецьку зброю.